Поруч із столицею хтось вкрав пільги пенсіонерів на безкоштовний проїзд у приміському транспорті. І вже дуже давно це трапилося, приблизно два десятки років. Я веду мову про напрямок Київ-Димер у Вишгородському районі. Поки ходили рейсові автобуси, все було, як і передбачено постановою Кабінету міністрів України від сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року номер триста п'ятдесят чотири, яка навіть назву має таку про безплатний проїзд пенсіонерів на транспорті загального користування. Але як тільки рейсові автобуси замінили маршрутки, пільги самі перевізники чомусь анулювали, хоча згадана постанова досі чинна. А кількість сидячих місць у маршрутках в основному не менша від кількості місць у колишніх пазіках. Але водії маршруток мають свої правила щодо всього двох пільгових пасажирів, хоча навіть і це не стосується пенсіонерів. Тож я не розумію, куди ділися пільги саме пенсіонерів на безплатний проїзд у приміському транспорті, передбачений згаданою постановою. І для всіх пенсіонерів ці пільги були і повинні бути, і завжди, коли їм потрібно їхати. Закон України про автомобільний транспорт номер три тисячі чотириста двадцять п'ять від дев'ятого лютого дві тисячі шостого року визначає, що приміським є маршрут, який з'єднує населені пункти і протяжність якого не перевищує п'ятдесяти кілометрів. Від Києва до Димера менше п'ятдесяти кілометрів, тим більше на цій трасі працює ще маршрут Київ-Лютіж, який значно коротший, але безкоштовного проїзду пенсіонери чомусь не мають. Дивно, у Києві пенсіонери мають право у міському транспорті їздити безкоштовно. Похвально, що із Вишгорода у Київ для пенсіонерів є безкоштовний автобус. Міська маршрутка по Вишгороду для пенсіонерів безкоштовна. Безкоштовний проїзд для пенсіонерів також у вишгородській маршрутці від населеного пункту Національна гвардія до садів на лівому березі. І вже в цьому ж районі для пасажирів сполученням Київ-Димер пільги на безкоштовний проїзд для пенсіонерів чомусь анульовано.
Чому? Невже таке є ще десь на території України? Навіть той час, коли у зв'язку з воєнними подіями майже всю Західну Європу наші громадяни могли проїхати безкоштовно, у нас навіть на тих територіях, які постраждали від російської агресії, безкоштовного проїзду не мали навіть пенсіонери. Цікаво, куди йдуть кошти із бюджету, передбачені на гарантію безкоштовного проїзду пенсіонерам у приміському транспорті саме на тих територіях, де згадану пільгу у пенсіонерів давно відібрано. І ще таке. Ціни на проїзд у маршрутках, які возять пасажирів по приміських маршрутах, якісь такі, наче ніхто їх не контролює. Для прикладу візьму наступний факт. По Києву проїзд у маршрутці навіть по найдовшому маршруту коштує п'ятнадцять гривень. Для порівняння візьму таке. Маршрут по Києву із площі Шевченка до центрального вокзалу довший від приміського маршруту з Києва, площа Шевченка, село Лютіж. Але пасажир по цьому приміському маршруту повинен заплатити більше, ніж три вартості проїзду у міській маршрутці. Чому? По Києву їхати складніше через більшу насиченість транспорту на вулицях. Відповідно, і витрати палива більші. Що формує ціну на проїзд у маршрутці міській і приміській? Може, Кличко просто належно контролює те, щоб не оббирали перевізники пасажирів, а владі у приміській зоні все одно, скільки здеруть з пасажира. Тому маємо такий факт. Пенсіонери у приміській зоні не тільки позбавлені права на безкоштовний проїзд, вони платять за проїзд у три рази більше від вартості аналогічної послуги у Києві. Думаю, що це питання заслуговує на вивчення і вирішення, поки так, поки без притягнення винних до відповідальності. Бо не повинні шофери в нас вирішувати, як виконувати чи не виконувати норму закону і гарантій держави. Опам'ятайтеся, це дуже серйозне питання.